Ну і починаємо м'яч у гостей, у дніпрян. Зараз атака. Подивимося за цією атакою. Є там Гусол. Криворучко. Удар! І хороший удар. Рятує свою команду Макаренко. Кузик сам тягне м'яч Роман. Хороша передача. Криворучко. Простріл. А там на підбиранні. І можна пробивати Гусол. Який хороший момент. Ну а Дніпро зараз виконав кутовий і Данило Гаража. Захисник. Кузик прибирає м'яч. Кузик. Кузик. Чекає варіанти. Пробиває вище воріт. Буде кутовий. Партнеру навіс верхом. Удар головою і небезпечний момент. А ще один гольовий момент. І тепер центральний захисник Владислав Канаєв. Тут поправка. Забрав поправка м'яч. Чисто забрав поправка. Передача на Криворучка. Криворучко. Олег робить передачу. Удар! Гол! Здорово! Відкриває рахунок Колос. Даніл Денисенко забиває після пасу Олега Криворучка. 1-0. На 40-й хвилині ковалівці виходять вперед. Здорово. Прямо у кут воріт. А зараз Кузик, Кузик, Макаренко на місці. Одна втрата. Ну і замінили по перерві Даніла Денисенка. А окрім того, зараз удар Роман Кузик пробивав. Артем Крайник, який грав під 26 номером, і замість нього вийшов Артем Бурда. У нього номер 24. Удар зараз Артема Гусола. Гусол. Далі тягне м'яч. Гусол здорово. Передачу потрібно робити. Передача, удар! І це відбивається гостьова команда. Знову розриває свій фланг Гусол. Потрібна передача. Захарків удар! І Захарій Захарків мав можливість забити свій м'яч.
Кузик, фінтить Кузик. Роман, удар! Не такий же і складний удар для Назара Макаренка. Навіс! Удар! Тепер же Шершень мав змогу забити м'яч. Єгор Поправка там зіграв, відпасував центр. Удар! І ще один момент. Загрюк. Кузик буде один в один. Так, обіграв і удар. Не дуже сильний. Кузик. Кузик проривається. Кузик. Передача в центр. Гусол. Гусол. Удар! Вище воріт. Артем Гусол.
І підбирання!
І є удар. Удар. До атаки підключився Ярослав Ананченко, захисник. Пахолюк вистрибує. І забирає м'яч у руки Пахолюк. І рефері закінчує цю гру своїм свистком. А ця гра закінчується із рахунком 1-0 на користь команди «Колос».